Кафа, вона ж українська Феодосія. Теодосія? Теодосія. Кафа була великим та багатим містом, оточеним 13-метровими зовнішніми стінами завдовжки понад 5 кілометрів, який охороняв 12-тисячний гарнізон. Це місто – центр работоргівлі та турецький військовий штаб всього північного узбережжя Чорного моря. Саме з Кафи Османська імперія починала походи на Україну, Польщу, Литву, Московію та Молдову. Навесні 1616 року запорізький гетьман Василь Стрілковський з 2000 побратимів відправився грабувати османські міста. Звична справа. Взявши Варну та Масіврі, болгарські міста, що тоді належали османам, козаки дорогою додому, біля гирла Дунаю, ще заодно розгромили турецький флот, висланий навздогін. Повернувшись на Січ, козаки розділили награбоване, але здалося, що того мало, і тому вирішили захопити ще й Азов. Тут встав Сагайдачний і сказав: а давайте краще на Кафу, бо там добра більше. В Кафі таке велике багатство, що коли його здобудемо, то кожний з вас у золоті ходити буде. На той час Петро був впливовим полковником, і тому козаки, почувши про велике багатство, довго не думали і обрали Сагайдачного новим гетьманом. Вперше з 3 разів. Лише 10 років, як закінчилася чергова війна між Австрією та Османською імперією, в результаті якої Австрія звільнилася від сплати податків турецькому султану. Тим часом Анатолією прокотилася череда повстань Джелялі, а на сході імперії, скориставшись ослабленням османів, іранський шах Аббас І почав війну за контроль над Кавказом. Турки, зайняті війною з іранцями, не оговтавшись від весняної атаки козаків на міста болгарського узбережжя, ніяким чином не очікували на новий напад, тим паче на Кафу, одну з найукріпленіших фортець Криму. Саме на несподіваність зробив ставку Сагайдачний, і вона спрацювала. 6 тисяч козаків на 150 чайках вирушили у морський похід. На виході з Дніпра козаки зустріли ескадру османських галер. Військо Сагайдачного розгромило турецьку флотилію та захопило близько половини її суден. Аби ввести турків в оману щодо своїх подальших дій, Сагайдачний наказав частині війська демонстративно повернутися на Січ, а зрештою війська близько тижня переховувався поблизу Очакова. Приспавши пильність турків, козаки продовжили свій похід. 22 липня 1616 року Сагайдачний разом із 4 тисячами козаків прибув до Кафи. Уночі козаки висадилися на берег і підійшли до воріт міста. Невеликий загін запорожців, що володіли турецькою мовою, відволікли вартових, вказавши, що вони турецький підрозділ, який прямує на війну з Персією. Тим часом інші перекинули драбини на мури фортеці. Перебравшись через стіну, козаки вирізали вартових і відкрили браму. Козаки захопили Кафу та знищили яничарський корпус. А потім прийнялись грабувати місто та звільняти невільників. Багато невільників.
Звістка про падіння турецької фортеці в Кафі та загибель всього турецького гарнізону розлетілася всією Європою. Тисячі бранців повернулися в Польщу, Литву, Московщину, Австрію і рознесли славу про козацький подвиг. А в турецьких мечетях мули почали сипати прокльони на голову Сагайдак Шайтана.